Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Продюсера Йосипа Пригожина під час зйомок забрала швидка з підозрою на інсульт. В той же час наближені друзі говорять про те, що його отруїли. Мабуть, перенервував після того, як у мережу злили його розмову про Путіна. Виявилося, ой, як не просто чекати, з якого боку прилетить через слова, що цар пустушка. Напевно, наслідки таки нас догнали. Нагадаємо, тиждень тому у Російській Федерації набирав розголосу оприлюднений запис розмови, на якій, ймовірно, музичний продюсер Йосип Пригожин і мільярдер Фархад Ахмедов критикують керівництво Росії, зокрема Володимира Путіна. Співрозмовники вживають багато нецензурних слів. Пригожин назвав запис симбіозом сказаних і згенерованих фраз. Як відзначає Медуза, аудіозапис розмови, на якому задокументовані, ймовірно, голоси Пригожина і Ахмедова, опублікували у Ютуб ще сьомого березня. Однак популярність він почав набирати з двадцять четвертого березня, коли його вперше поширили ЗМІ. Ахмедов не прокоментував запис. Пригожин спочатку назвав його фейком, а згодом підтвердив, що на ньому є сказані ним фрази. Співрозмовники припускають, що силовий блок Кремля хоче зробити відповідальним за провали російської армії в Україні міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу. Пригожин говорить, що Путін поставив їх на шахівниці один проти одного, щоби врятувати себе. На що Ахмедов відповідає, що Російська Федерація – президентська країна, а тому президент за все це відповість, з нього спитають. Далі Ахмедов каже, що російська влада проїбала нас, наших дітей, їхнє майбутнє, їхню долю. Пригожин погоджується з ним, відповідаючи, якщо чесно, то звичайно ж вони злочинці. При цьому Пригожин відверто скептично оцінює заяви пропагандистів, що Російська Федерація воює з Заходом, і каже, що Кремль програв кварталу дев'яносто п'ять. Ахмедов радить своєму співрозмовнику триматися подалі від них. Він, Путін, назад не піде, вперед не може. Він буде ось так ось. Там гризня, це таргани у склянці, вони один одного вже гризуть, будуть групуватися. Одного знищать, потім один одного будуть зжирати, у горло вчепляться. Топити будуть один одного, тому що вони тонуть. Вони розуміють, що вже все, каже він. Вся розмова просякнута критикою Путіна та посадовців і олігархів, які його оточують. Ахмедов називає російського президента сатаною. Він сатана, пустушка, блядь, закомплексований і цей, і другий заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв. Ліліпути, блядь, не дорослі, закомплексовані, говорить він. Після оприлюднення запису російський продюсер Йосип Пригожин спочатку назвав його фейком, який згенерували нейромережі. Фальшивий аудіозапис із нібито моїм голосом і розмовою з однією впливовою людиною. Я хочу сказати, що сьогоднішні технології нейромережі Дають змогу підробити не тільки голос, а й бесіду. Ви знаєте, інтернет перетворився на великий смітник, де є щось корисне і можна девальтувати, дискредитувати будь-яку людину. Мою політичну позицію всі знають, вона присутня у всіх інтерв'ю і в суспільному полі, сказав він у відео, яке опублікував у Telegram. двадцять шостого березня Пригожин те, що змінив свою позицію. Цього разу він заявив, що запис являє собою симбіоз сказаних фраз і тих, що були згенеровані і ніколи не вимовлялися. Люди в приватній бесіді можуть говорити про що завгодно. Головне, що ти говориш на ділі і як проводиш в житті і в різних обставинах, зазначив продюсер в інтерв'ю виданню «Фонтанка». Також він підтвердив, що спілкується з Ахмедовим, а останній спілкувався з ним у січні, однак не пам'ятає, що вони обговорювали. У нас із ним різні розмови бували. То він мені душу виливав, то я. Це нормальне спілкування один з одним. Може бути якісь фрази, з яких змонтували ось це і зробили так, що не підкопаєшся, сказав Пригожин. При цьому продюсер заявив, що побоюється наслідків, які можуть для нього настати після появи запису. Мені вся ця історія вкрай неприємна, тим більше, що багатьох людей, які фігурують у цій розмові, я знаю, а когось один-два рази за все життя зустрічав, додав він. Джерело видання «Важливі історії» У Ф С Б Росії назвало запис розмови справжнім. Запис розмови Пригожина й Ахмедова справжній. Керівництво Ф С Б днями провело нараду і дало команду підлеглим вжити заходи, повідомило джерело видання. Джерело зазначило, що Йосип Пригожин намагається зняти з себе відповідальність, стверджуючи, що запис нібито сфабрикований. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.